Вітаю! Сьогодні уже друге липня дві тисячі двадцять четвертого року, двадцять одна одинадцять. Я Наталія Гурінович у прямому ефірі. І сьогодні ми будемо говорити про сенс життя. Як повернути сенс життя і чому він відсутній. Хочу нагадати, що до десятого липня я проводжу безкоштовні діагностики. В чому сила діагностики? Ми можемо зрозуміти першу причину наших проблем. І коли ми знаємо першу причину, то дуже легко її тоді усунути і почнеться одужання. Коли ми копаємо глибоко, але не там, то, звичайно, відсутній результат. І хочу сказати, що завдяки системному методу результату вдається досягнути і швидше, і простіше. І ще, що я хотіла би сказати про консультації, з якими темами можна звертатися, це, звичайно, стосунки у сім'ї, стосунки з близькими. От сьогодні в мене були дві консультації. Перша консультація – це про сімейні стосунки з партнером, а друга консультація теж з партнером, але через дітей, як правильно виховувати дітей від різних шлюбів. От е, хочу сказати, що ще важливо тема сьогодні про особисте, тому що будь-яка е, ситуація, вона пов'язана з нашим внутрішнім станом, з нашими емоціями і з нашими почуттями, які ми відчуваємо. І що таке втрата сенсу життя? В першу чергу це коли ми перестаємо відчувати емоції щастя, любові, турботи. І нам здається, що ми нікому не потрібні. В таку ситуацію потрапляють жінки, коли, наприклад, дізнаються про зраду чоловіка, тому що жінка все життя жила для сім'ї, для чоловіка, у неї був якийсь статус. А тут раптово все обривається, і якщо ще у жінки є прив'язаність, такі дитячо-батьківські стосунки, то, звичайно, їх дуже важко цей, цей розрив пережити. І наступні стосунки страшно будувати. Тому, що ми маємо зрозуміти, коли людина говорить, коли, що відсутній сенс життя? Що в неї не заповнений емоційний вакуум. А людина – це біохімія. Наш організм – це біохімічний завод, який виробляє дуже багато хімічних елементів. Одного разу я слухала розповідь священика, таку релігійну лекцію про те, наскільки досконало ми створені. Навіть він розглянув лише одну систему, травну систему, наскільки там все продумано, скільки виробляється речовин біохімічних. І коли людина говорить, що відсутній сенс життя, це означає одне, що вона не знає, як їх самостійно наповнювати, щоб відчувати себе щасливою, щоб відчувати себе потрібною. Тому що вона впевнена, що ті дії, які вона робить, не приведе, не приведуть до результату, і тоді немає сенсу це робити. І найчастіше такий стан потрапляють люди, звичайно, яких в дитинстві не до, не долюбили, не додали, так, якби вони собі вважали, якби вони хотіли, щоб їх любили. І тому, коли вони щось роблять, то вони роблять лише з однією думкою, щоб їх схвалили, щоб їх підтримали. Але є ще гірший варіант. Гірший варіант – це коли, що б я не робив, не приведе мене до результату, мене не оцінять, мене все рівно не будуть любити. Оце найгірший ще є варіант. І є такі в мене знайомі, у яких було складне дитинство. Вони навіть не хочуть згадувати про те, що вони пережили в дитинстві, не бачать там якби сенсу. І коли от з чоловіком не налагодились стосунки, розлучення, то нові стосунки теж не хочеться будувати. Який сенс? Немає сенсу. А сенс – це відповідь, відповідь на запитання «навіщо?». Навіщо стосунки? Тому що у нас, наприклад, є уява, що стосунки – це для того, щоб не бути самотньою, мати дітей. А коли от уже жінка вийшла з цього віку, коли народжуються дітей, тоді навіщо стосунки? І дуже цікаве запитання, особливо для мене, коуча зі сімейних стосунків, коуча, який лікує стосунки. А навіщо вам сімейні стосунки? Теж питання таке риторичне. Але подумати дуже цікаво над цим запитанням. Тому що коли ми знаємо питання навіщо, тоді можливо будь-яке як. І знову ж таки повернемося до сенсу життя. Тому що є гарна новина.
А гарна новина полягає у тому, що оцей емоційний вакуум людина може заповнювати самостійно. Так, це потребує вміння, це потребує часу, але це реально. І тоді оце, що ти нікому не потрібен, оце відчуття, як, як, якому ти надаєш такий вселенський масштаб, стає меншим, попускає біль. Якби процес виходу складний, можливо, довший, але реальний. І все залежить дійсно від бажання. І друге, другий крок, який потрібно зробити, це запитати себе, а що я хочу? Що я хочу у цьому житті? Що я хочу у цьому житті не для того, щоб мене похвалили, а що я хочу у цьому житті взагалі для себе. І якщо, наприклад, не було б ніяких людей близьких поряд, невже я нікуди не рухався? Невже б я нічого не робив для себе? Це такий внутрішній діалог, тому що наше життя, якість нашого життя залежить від, наш, від якості наших внутрішніх діалогів. І коли відповідь, що да, я б нічого не робив би, якщо не було б людей, яких для мене важливо поряд, то це не про своє краще життя, це про існування. І знову ж, як я завжди кажу, потрібно тут найбільше звертати фокус на себе. Потрібно виховувати в собі ідеального батька, який буде давати ті емоції, які потрібні. І що я хочу сказати, що коли ми звертаємо увагу на себе, на свої відчуття, на свої почуття, на свої емоції, на свій внутрішній стан, ми проживаємо своє краще життя, в якому, да, в якому є місце і гарним подіям, і подіям, які нас засмучують. Вони теж потрібні, тому що ми живемо в дуальному світі. Не завжди, навіть якщо було б завжди дуже добре, завжди було б сонце, ми б теж від цього втомилися, від спеки. І давайте підсумуємо, про що ми сьогодні говорили. Ми говорили про сенс життя, особливо чому людина його втрачає, тому що створюється такий емоційний вакуум. Людина не хоче досягати своїх цілей заради цілей. Наприклад, вона не хоче авто, вона не хоче машину, вона хоче відчувати ті емоції, які це дає. І є такий дуже гарний експеримент, питання таке. Якби у людини було б все, так?
І гроші, і найдорожчі автомобілі, і яхти, але вона була б одна на світі, їй це потрібно? Ні, не потрібно. Тому от людині важливі ті емоції, які це дає. І ці емоції вона намагається отримати зовні. А ці емоції, все, що потрібно нам для щастя, воно все знаходиться всередині. І коли ми закрили внутрішні оці свої отвори, коли не фонить, то повертається отей сенс життя. І знову ж таки починаємо робити те, що я хочу. Найчастіше запитуйте себе. Навіть протягом дня запитуйте себе, а що я хочу? Не для того, щоб мене похвалили, а що насправді я хочу. Тому що дуже часто ми хочемо те, щоб нас схвалили, щоб сказали, які ми хороші. От я хочу сказати, що у своїй телеграм, у своєму телеграм-каналі «Опора на себе» сьогодні я розмістила пост про скромність. І я висловилась про те, що скромність – це така прихована гординя. Це невпевнена поведінка у собі. Тому що дуже часто ми перебуваємо в дитячих позиціях, зокрема у позиції «я хороша». Це найгірша, можна сказати, дитяча позиція, коли ми зраджуємо себе. І відповідно до опитування, п'ятдесят відсотків людей, п'ятдесят відсотків людей належать до категорії сором'язливих. сорок п'ять, п'ятдесят на п'ятдесят. І знову ж таки нагадую, що зараз до десятого липня я проводжу безкоштовні діагностики. Будь-яке лікування починається з діагностики. Тому, якщо у вас є ситуації, з якими ви давно вже хотіли б розібратися, над якими давно працюєте, але вони не вирішуються, потрібно знайти першу причину. Тому пишіть мені у дірект чи під цим прямим ефіром ставте плюсик, обов'язково я з вами зв'яжусь. Ще є п'ять місць, будемо говорити, ще є п'ять місць на діагностику, тому записуйтесь. Буду рада знайомитись зі своїми підписниками при відеозв'язку. І якщо є питання, ставте. Питання про сенс життя – це взагалі про життя, про якість життя, про свої бажання, про свої цілі, про свій внутрішній стан. Якщо немає, тоді до зустрічі завтра і чекаю вас на діагностиках.